Хтось змінює партнерів по життю як рукавички, а для когось шлюб – це дійсно на все життя. Для одних чим більше партнерів, чим більше досвіду, тим краще. Для інших одне кохання і на все життя. Чи вірним є ствердження, що потрібно кохати раз і назавжди? Сніданок вагається відповісти, але зараз спробуємо з'ясувати це з нашою гостю, психологом та кандидатом психологічних наук Оленою Рихальською. Зустрічайте, пані Олена. Розумієте, звучить дуже серйозно. Кандидат психологічних наук. Це означає, що ви можете вирішити будь-яку проблему психологічну у людини.
В принципе, если действительно человек поставил такую цель, если у него есть мотивация, то человек, который занимается психологией, специалист, он способен помочь, скажем так.
Тобто подивитись навіть на мене і сказати, здоровий чи ні.
Ну, минут 5 мне, в принципе, будет достаточно.
<laughs> Добре, ми з вами про це пізніше поговоримо.
<laughs>
Ви знаєте, як кажуть, не зійшлися характерами. Люди так кажуть, коли розлучаються. Чи дійсно ось ця психологічна несумісність це є причиною, чи вона дійсно існує?
Мгм. Мгм.
Люди прожили 3 роки, а потім розуміють, що характерами то й не зійшлися.
На самом деле я бы сказала, что эта формулировка, она формальна достаточно. И мы знаем, что когда вот люди не знают или не хотят в чем-то признаваться, они как раз в суде ее используют, не сошлись характерами. Да?
Угу.
Но понимаете, как не сошлись характерами, если они выбрали друг друга, прожили какое-то время, вдруг не сошлись характерами? Тут чуть-чуть неточность такая происходит, потому что по большому счету, если люди расходятся, то у них накапливаются противоречия, которые они не способны решить в какой-то определенный момент. Метод снежного кома, так называемый.
Угу.
Считается, что, ну вот есть такое понятие в психологии конфликтности. Инцидент – это то самое пресловутое мусорное ведро, из-за которого на самом деле никто не расходится. Это только причина. А истинная причина конфликта – это конфликтная ситуация, накопившиеся противоречия, которые являются истинной причиной вот этого конфликта.
Все більше і більше і більше.
Да.
Ви знаєте, дійсно, у вас багатий досвід рятування зіркових пар, і, звісно, ми також будемо дізнаватись про їхні таємниці. Але дещо вони розповіли нам самі. Тож рекордсменки за кількістю шлюбів, наприклад, Наталя Окунська та Влада Литовченко, обидві тричі були одружені. І вони відверто поговорили зі «Сніданком» на цю тему. Давайте подивимося.
Интересно.
Разів треба бути одруженим, аби зупинитись та сказати: все, це останній шлюб. Кожна жінка вирішує для себе сама. Єдине, що всіх нас об'єднує, це бажання знайти дійсно свого чоловіка. Радниця директора Києво-Печерської лаври Влада Літовченко після останнього шлюбу з бізнесменом Сергієм Прокаєвим у чоловіках розчарувалась, тому вирішила взяти паузу.
Я бы сразу хотела уточнить, подкорректировать, я не в поиске. Я наслаждаюсь тем моментом, Тем этапом жизни, который я есть, в котором я нахожусь. Всегда есть время для того, чтобы заняться саморазвитием, получить, возможно, высшее образование, защитить диссертацию, состояться в своей карьере. И в конце концов просто разобраться, кто ты есть, куда ты идешь, вообще в чем, возможно, твоя проблема.
Але довго сама бути не хоче, готова вийти заміж і вчетверте. Головне – знову не прогадати.
Выйти замуж и прожить со своим избранником, со своим мужем до конца дней.
А от світська левиця та модель Наталя Окунська нещодавно вкотре довела – перше кохання найсильніше. Після численних офіційних і громадянських шлюбів вийшла заміж за чоловіка, якого знає вже більше 30 років. За словами Окунської, лише бізнесмен Герман Блінов знає її справжню. Герман покохав Наталю ще до пластичної операції на носі. Тоді Наталка виглядала ось так.
Герман один из таких людей, которые знают меня действительно настоящую.
Зараз Наталя впевнена, що це її останній шлюб.
Третий и последний. Он должен был быть первым и единственным. Но учитывая молодость, учитывая там глупость какую-то, наверное, я тогда не смогла для себя рассмотреть в нем настоящего мужчину.
Ольга Сумська одружена зі своїм другим чоловіком вже більше 20 років. Заради дітей третього шлюбу не візьме. Каже, її менша донька навіть болісно переживає захоплення іншими чоловіками на екрані.
Раптом десь я знімаюся, і у мене сцени кохання в кіно. Вона страшенно ревнує і підходить до мене і каже: "Мамочка, наш папа самый, самый лучший. Как ты могла вообще целоваться с этим дядькой вонючим?"
А для самої Ольги прикладом для наслідування завжди були її батьки, які прожили разом вже 53 роки.
Це «Сніданок з 1+1». Ми продовжуємо і обговорюємо дуже важливу тему. Все-таки шлюб на все життя, чи потрібно, чи, можливо, знаєте, як дозволяється змінити щось у своєму житті. Ми продовжуємо нашу розмову. І ось питання до Олени Рихальської, до нашої гості. Саме зараз час ромксового запитання від нашого спонсора, торгівельної марки «Якобс Монарх». Тож питання наступне. Чому зіркові шлюби такі швидкі? Чому вони так швидко розпадаються?
Прежде всего хочу сказать, что динамика между людьми, которые вот действительно общаются больше через шоу-бизнес, которые проводят время не так, как обычные семьи, она очень активная. Больше провокации, скажем так, тоже, да, то есть и люди меньше видят друг друга. Вот это мы, на котором и держится семья, по большому счету, оно распадается, потому что существует два разных «я». И даже если мы изначально было, то человек, который проводит много времени не дома, не со своим партнером, даже если что-то празднуется, ну посмотрите, даже праздники, которые, собственно, ритуал семейный, это что? Это объединение дополнительное, да? Все праздники они проводят на работе, причем совершенно в разных местах и зачастую даже в разных странах. То есть мы со временем нужно питать.
А тут получается, что мы, наоборот, эмоционально голодает, скажем так. А потребность, она же никуда не уходит. Это совершенно нормально и естественно, даже скажу, нельзя винить, если человек, не получающий должных эмоций, находит другого партнера. А что делать?
Але є й приємні і добрі приклади. Тож зараз з нами на скайп-зв'язку зіркове подружжя, титулований український плавець Денис Силантьєв зі своєю чарівною дружиною Інною. Денису, доброго ранку.
Доброе утро.
Так, а ну скажіть, скільки ви вже в шлюбі?
Ну, наверное, лет 100 уже.
12 лет.
Ну, 17 років.
12 лет мы вместе.
А ну давай тоді поділіться секретом вашого шлюбу.
Нет.
Это все благодаря мудрости и хитрости своей жены.
<laughs> Мы просто стараемся понимать друг друга и уважать интересы друг друга. И у нас есть общие интересы в семье, они тоже имеют большое значение.
Но я могу сказать, что наш брак спасло доверие. Доверие и любовь друг к другу. Потому что я как спортсмен очень много ездил, Инна была в одном городе, я в другом, даже в разных странах. И много времени, на протяжении нескольких лет такое было. И если бы мы друг другу не доверяли, то навряд ли остались бы вместе.
Ну, я думаю, для женщин, для меня, например, это очень важно любить человека. Если любишь человека, можно понять многое, можно даже иногда простить какие-то глупости. Но я считаю, много зависит от женщины и от друг друга, конечно, само собой.
Денис і Інна, ми вам дякуємо. Від сніданку хочемо навіть сказати гірко вам, щоб ви поцілувались на всю країну. <laughs> І бажаю... О, ну бачите, і бажаємо щастя вашій родині. Дякуємо, що прокинулись заради сніданку.
Очень хороший пример, и Инна правильно сказала. Понимаете, как мужчина создает, а женщина наполняет. Очень многое зависит от женщины.
Угу.
То есть все, что может сделать женщина, мужчина готов принять или не готов, да, и дать ей те эмоции в ответ на это, которые ей необходимы. С этой точки зрения так все и существует, по большому счету.
Олена, я одружений, можете мені не розповідати. 494-1194, в нас є подарунки від Олени Рихальської. Це книжка, яка називається «Любов в житті жінки». Я думаю, що допоможе жінкам бути щасливими, правильно? Тож телефонуйте, нам дійсно цікаво, що ви думаєте. Що пишуть у Фейсбуці? Ірина Сало пише: «Шлюб – це храм, який треба берегти на все життя. Моє життєве переконання». Екатерина Ольш пише: «Нестабильность семей от отсутствия любви. Почему-то ее стало намного меньше». Потім там Екатерині щось відповіли стосовно цього, а він пише, але ці коханки також мають сім'ю. Тут, розумієте, тут вже про зради пішла мова. Що пише Крістіна Філіпенко? У наші часи важко вийти заміж раз і назавжди. Це дійсно так. Стосовно кохання, як зберегти кохання, якщо вже 10 років разом, 15, 20, звідки брати нові емоції, нове ось ці почуття?
Ну, вы знаете, я бы даже сказала, что вот эмоции, об этом много говорят, это даже в чем-то вторично, потому что важным является вот эта база, о которой говорили ребята, доверие, общие ценности. И есть еще такое вот мнение, важно не количество проведенного времени, он тоже ездил, а качество проведенного времени.
Угу.
То есть они могут видеться реже, но наполнять это именно любовью, проводить вместе время. И я хочу еще подчеркнуть, что со временем действительно интенсивность эмоций, она угасает, я имею в виду на уровне страсти, да, но возникает дружба, близость, доверие, ощущение безопасности, что я в этом браке все-таки остаюсь и могу решить какие-то проблемы. А конфликты необходимы. Только конфликты. Вот нас привыкли, нас как-то учат, что конфликт — это ужас. Нет, конфликт — это одна из форм общения друг с другом, которая проявляет противоречия, помогает их решить.
Угу.
Если решили правильно, то отношения выходят на новый качественный уровень. Ну вот вы говорите, вы в браке давно, вы знаете. Согласитесь, что это так?
Абсолютно точно, без скандалів, ну яке це подружнє життя? В нас є телефонний дзвінок, і наш глядач або глядачка готовий поділитись своїм досвідом. Доброго ранку.
Здравствуйте.
Як вас звати?
Настя.
Ви маєте другу половинку?
Так, маю другу половинку.
Скільки ви вже разом?
6 років.
6 років. Ну, давайте вашу думку з цього приводу. Як зберегти кохання?
Ну, <clears throat> якби, треба довіряти один одному. Я прислухалась до вашої розмови і згідно з всіма коментарями <clears throat> нашої гості.
Довіряти.
А я хотіла спитати таке питання. Скільки може тривати справжнє кохання? От відповісти на такі питання складне, але мені дуже цікаво от, думку професіонала, скільки може тривати справжнє кохання.
Я просто пригадав навіть кіно, яке називалося «Кохання живе 3 роки». Скільки живе кохання?
В принципе, существуют так называемые кризисы кохання, да, один из них это 3 года, да, потом 7, 11 и так далее. Но дело не в этом. Любовь может действительно существовать всю жизнь. Но я скажу честно, это процента 3-5 из 100, особенно сейчас в нашей динамике. И вообще, в принципе, вот 17 лет работая с парами, я поняла одну вещь. Может, кого-то это обидит или удивит, но мужчина, особенно мужчина, но и женщина, только к 30 годам понимают, какой партнер им необходим <laughs> для вот этого всего отрезка, как говорится, умерли в один день. Потому что до 30 лет мы набираемся опыта, мы сравниваем, мы чего-то наедаемся, в том числе активного секса большой ложкой.
Шукаємо ще.
А потом уже у нас формируется определенный тип, если мы правильно все делали, да, который необходим нам, и мы уже понимаем, да, вот это точно этот человек. Если люди женятся в 18, они этот отрезок времени проходят внутри брака.
Тот же опыт, те же.
Тренується на собі.
Да, да.
Виходить так. Оленочка, дякуємо вам за чудову розмову. До речі, наша глядачка отримує цю книжку, яка, певно, що допоможе зрозуміти про кохання безліч чого цікавого. Ми вам бажаємо щастя і бажаємо всім українським родинам берегти своє щастя, берегти свою другу половинку.
Ценить.
І завжди є вихід, правильно? З будь-якої ситуації.
Конечно, конечно, конечно.
Далі новини ТСН, в студії Марина Леончук.
Щоранку на каналі 1+1 Аромоксамит Якобс Монарх запрошує гостей.
Вівторок, 2 квітня, 9:31 на годиннику, оновлений випуск ТСН в ефірі, в студії Марина Леончук. Вітаю вас. У центрі столиці не проштовхнутися. Під стінами Верховної Ради збираються мітингувальники. Відстоювати своє право на мера киян закликали.